Кружляємо. Ручки з'єднані. Назар, Настя! Настя, з'єднай ручки.
Друга рука махає, зупинилися.
Зупинилися. І доньки та сини. Молодці. І допоки наша пісня лине, буде Україна на землі, ручки, на землі, на землі, ручки вгору. Буде Україна на землі, знаю я, віриш ти. Буде Україна на землі. Обнялися. Тільки у єднанні наша сила, у піснях, що знає цілий світ, то земля квітуча я зростила. Наш мистецький український рід і є на землі, на землі вгору. Буде Україна на землі, знаю я, віриш ти. Буде Україна на землі. Квіточка, Сергій наперед, Назар пішов.
Хлопчики до мене пішли.
Квіточка всередину.
Квіточка. Дівчатка махаємо, пішли, пішли, Кіра.
Стрічками махаєм. Георгій, махай квіточкою. Русь. Ідем, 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 ідем. Ще йдем. Ідем, ідем, ще йдем. Ідем.
Посміхаємося.
Усмішки. Махаєм, махаєм. Махаєм.
Стали на свої місця, розбіглися.
На свої місця. Гео... Георгій на своє місце. Ручки перед собою. На землі, на землі. Ручки вгору. Буде Україна на землі. Знаю я, віриш ти. Ручки вгору. Буде Україна на землі, на землі, на землі. Ручки вгору. Буде Україна на землі. Знаю я, Софійка, віриш ти. Буде Україна на землі. Махаємо, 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 махаємо. Нажала, назад, нажала, Люба, нажала. Пауза.